І прийшов він у Капернаум, місто Галилейське, і навчав їх щосуботи. І дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу. А в синагозі був чоловік, який мав нечистого духа, демона. І він закричав гучним голосом: «Оближ! Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий». Та Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовкни й вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах, і вони говорили одне одному, кажучи: «Що це за вчення, яке владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять?»